Ідея бізнес-продукту або бізнес-послуги – це зазвичай релігійною мовою откровіння чи все ж таки результат якогось такого мисленевого експерименту, спостереження. Що робити, щоб це принесло гроші і було успішним товаром або послугою? Звідки ідея?
Ну, дивіться, якщо перевести це на релігійну мову, я розумію, тут багато віруючих людей, дуже просто. Сама філософія одруження, да, це откровіння від Бога. Ви розумієте, мені треба вже одружуватися. Але на кому одружуватися, це вже ваш вибір. Ви вже дивитесь, придивляєтеся, розбираєтеся, молитеся, робите свій вибір і так далі. Так само і в бізнесі. Я навчався в християнському інституті, тоді, коли познайомився зі своєю дружиною, вона з Ірпеня, з нашої церкви. І я якраз навчався в цей час в семінарії. І я весь цей час молився, чим я буду займатися, коли закінчу семінарію, тому що в мене нічого немає, якби мені хотілося жити якось життя нормальне, мати щасливу родину, забезпечувати її. І за ці 2 роки я точно зрозумів, що я буду займатися бізнесом. Оце було откровення, тому що я проаналізував, що мені подобається. Мені подобається служити в церкві, мені подобається організовувати процеси робочі, мені подобається комунікувати з людьми, керувати командами, тому що я в той момент уже в церкві мав служіння молодіжним займався. Я розумів, як це працює, мені це подобалось. Мені подобається відповідальність. Тобто я зрозумів, що така погодинна робота, вона мене вб'є емоційно, тобто не мій склад характеру. Тому я зразу зрозумів, що я хочу займатися бізнесом, а далі це вже пошук, чим саме займатися, від того ж, а яким чином приходять ідеї, не від того, що ти сидиш і довго молишся. Зазвичай ідеї приходять від того, що ти багато чого дивишся і багато чого пробуєш в житті.